Гриб трохи не той, що треба, але який красивий зато.
Йо-моє, хоч добре, що не копає.
Галети раз, галети два. Я би не сказав, що апетитно, але будемо зараз пробувати.
Цими каміннями важкувато трохи йти. Немає вже в мене ні води, порожна банка, ні їжі немає.
Всім привіт! Сьогодні я прибув в Буковель. Пройшов Буковель дуже швидко, бо для мене там нічого цікавого немає, крім екстремальних видів спорту. Пройшов вже кілька кілометрів і йду в сторону Горган. І далі буду показувати полонину, самі горгани і як все відбувається. Такі справи.
Так, зупинився я тут перекусити. Пройшов десь 2-3 кілометри. Пройшов Буковель. Там цікавого для мене, крім екстремальних видів спорту, немає. І буду йти далі до полонини. Ще там не був ніколи, все буду показувати.
Так, а тут я зійшов трошки в бік з дороги, з маршруту, і сезон грибів показався мені. Правда, гриб трохи не той, що треба, але який красивий зато. Так, а це вже більш їстівне, це вже голубінка в нас тут. Одна велика, друга маленька, тут третя.
Так, минув я цю річечку маленьку, гірську, з маленькими водоспадами. Йду, йду по стежці і тут натрапляю
на таке маленьке чудо. Один. І ось тут другий.
А це вже білі гриби.
Ще гриби в Карпатах. Дощі випали і ростуть.
Отако йшов, йшов стежкою. 5 маленьких грибочків вже знайшов. Вже буде до вечері що з'їсти. Я сьогодні їхав зранку. Передавало дощ. 86% ймовірність. Ну, йшов по дорозі, трохи моросило. Дощу немає. І так якби вже на ніч не обіцяють, завтра має бути крута погода. Ось такі справи. Отакої загороди я вже давно не бачив. Масштабної. Блін, ну якось так дивиться круто. Тут, певно, худобу закривають на ніч колись чи як. Але зараз нічого нема. Блін, мені таки стало цікаво сюди зайти. Тут виглядає як якесь капище язичницьке. Ну, щось похоже. Йомає, то тут все включено. Диван, стіл. Вогонь є де палити. Це хтось постарався, був творчий. Столи, столики, крісла. Хтось зробив домашню обстановку. Блін, я в шоці.
Так, лисички ми теж беремо. Це теж їстівний гриб. Отаке. Отаке.
Трохи вони з мохом, але нічого. Яка краса. Яка краса серед лісу росте, йо-моє. О, калорії, вуглеводи.
Коротше, з тими грибами забув, що я в гори піднімаюся. І підйом стрімкий. Ой, блін. Але вже чую, дзенькотять дзвінки худоби. Так що то я вже зараз дійду на полонину. Бля, цього коня я щось боюся трохи. Він щось так різко тепер підходив, що то капець. Треба легенько його обійти. Може копитом дати по чолу, блін. Все, коник, все, все. Десь іде до мене, блін. Все, мале, все, все. Все, ти чемна, та. Йо-моє, хоч добре, що не копає. Ти чемна, та. Чемненька. Ні-ні, не можна, не можна. Не можна, не можна. Все, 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 все. Стій. Стій, не можна, не можна. Ти пасись, пасись. Пасись. Пасись, я кажу. Не йди за мною. Пасись, пасись. Пасись, пасись. Я ще звіздюлей вихвачу тут, бля, на цій полонині. Та два ти хода звідси, бля.
Коротше, така справа. З однієї полонини я перейшов на полонину Веснарка. Вона внизу там знаходиться, але там не було місця для ночівлі. І тут нічого не було, але я все одно вибрався чуть наверх, дивлюся, тут якась альтанка. Отака. І тут можна буде і повечеряти, і десь тут знайти місце для палатки. І ранком, якщо туману не буде, навіть буде класний, замість цього молока буде ліс. А може і не тільки ліс.
Так, ну що, я щось планую готувати їсти. Але готувати нічого сьогодні не потрібно, тому що я взяв з собою повсякденний набір сухих продуктів. Ось він. Дома завалявся просто. І нікуди діти. А дата в нього вжити до 15.10, до жовтня чи листопада, до жовтня. Так що треба використати. Розпаковка, як то кажуть. Консерва. М'ясна свинина. Паштет печінковий. Це щось велике, каша з овочами і яловичиною, кава, цукор, мед, волога салфетка, галети раз, галети два, цукор, цукор, цукру багато. Наш скільки цукру? Ну все, отаке. Ой, пальник мені вже треба міняти. Він вже такий, за його засрав, це раз, по-друге, він вже дуже старий, йому десь років вже 10 доходить скоро. По-третє, п'єзоелемент не робить, я мушу вже сірником підпалювати. Коротше, <clears throat> сумно. Але ще...
Ну що, каша готова, я її так водою підігрів. Виглядає.
Ось так виглядає. Я би не сказав, що апетитно, але будемо зараз пробувати.
Я не знаю. Мені шкода тих воїнів, які це взагалі їдять. Просто розігріта консерва. Дуже сумно. Дуже сумно. Горячо. Паштет хіровий. Каша можна викинути. Але я все одно буду їсти, бо я багато не маю їди більше. Консерви м'ясні. Будемо, може, пробувати завтра. Галети нормальні. Чай, кава, кава, чаю нема. Каву я маю з собою свою.
Добрий ранок всім. Вчора до мене підселилися ще десь година 10 вечора. Дуже дофіга людей. Десь 5 палаток. Прийшли змоклі, але тихо розклалися і полягали спати. А джип приїхав, це з полонини місцевий, на гриби.
Ну що, я поснідав грибочками своїми, додав туди свинини з набору з сухпайка, вийшов нормальний сніданок. І піднімаюся зараз в сторону цього каміння, що ззаді мене. Що може бути краще ранкового холодного карпатського душу? Супер. Йдемо далі. Я думав йти на Малий Горган. Подивився до гори, має бути важко. Але хто ж як не ми піде. Альтанка на фоні. Що, я вже 100 метрів від Малого Горгана вершини. Підйом стрімкий, каміння багато, треба міцне взуття, але воно того варте. Навколо краєвиди просто вражаючі. Супер. Піднімаючись на Малий Горган, ми виходимо на хребет, який веде до Синяка, а далі до Хом'яка. На Синяк я точно все піднімлю, а на Хом'як не знаю. Цими каміннями важкувато трохи йти, але терпимо. А вершина вже видніється. Я вибрався на Малий Горган, побачив внизу, отам я ночував біля тої альтаночки маленької. Я вище була, та велика краще, я до неї не дійшов. Ну, на другий раз буду знати. І тепер я отак пройшов і вийшов сюди навколо. Класно.
Хрест стоїть. Поки що ще людей немає на вершині. Знизу починають підніматися. Я перейшов по хребту до Синяка. Гора Синяк. І з нього на полонину Хом'яків. По хребту буду йти. Ну що, я спустився з Горган на полонину Хом'яків, славнозвісну. Немає вже в мене ні води, порожна банка, ні їжі немає. Зараз там є якась колиба наверху, більш осучаснена, і вже там щось може пообідаю. А ні, то у пастухів сира якогось купиться, та й все. Отакі справи. І пообідаю, і буду вже спускатися на дорогу, бо вже і сил нема, і додому пора, і вже і десь година п'ята, шоста доходить. Якось так. В загальному похід для тих, хто не любить каміння, важкий. Бо постійно потрібно перестрибувати з одного камінчика на другий. Але по протяжністю, по краєвидах взагалі супер. Можна спокійно собі йти. Починається він з Буковеля. Можна закінчити також кругом в Буковелі, але можна також пройти на гору Синяк і далі до гори Хом'як на полонину Хом'яків. І можна, звичайно, ще піднятися на полонину, не на полонину, а на гору Хом'як, але то вже треба мати багато сил. От такі справи.
Скажіть, будь ласка, вам посуд, так? Добре, дякуємо, дуже було смачно.
Ну що, спустився я вже майже до розвилки Поляниця, Яблуниця, Татарів. І буду там ловити попутку додому. Тут з полонини Хом'яків такий серпантин важкий трохи, але якщо не спішити, можна спокійно собі дійти. Маршрут в загальному прекрасний. Погода вдалася взагалі супер. Головне бажання і підтримувати Збройні Сили України, бо якщо ми не будемо підтримувати, не буде у нас цих гір. От і все. Всі, хто додивився до кінця, підписуйтеся, ставте пальчик і всього вам найкращого. Па-па.